вісімнадцятирічна Леся Хомич на змаганнях з армспорту представляє команду господарів Рівненський центр профтехосвіти, сервісу і дизайну. До турніру, каже, практично не готувалася, втім впевнена у своїй перемозі.
Того року зайняла перше місце, теж також в обласних змаганнях. Ну і цього року теж вірш- вирішила позмагатися. Суперники, м, думаю, що будуть. Ну, надіємося, що виграємо.
На перемогу у своїй ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів сподівається і представник першого рівненського профтехучилища Ігор Гомон. У змаганнях з армспорту на спартакіаді області серед закладів профтехосвіти хлопець не знає рівних вже три роки поспіль.
Дуже хвилювався, не їв, <laughs> щоб попасти в свою категорію. А так, ну, тренувався. Думаю, маю перше якось. Думаю, не дарма ж займався.
Змагання з армспорту стали першими у заліку обласної спартакіади закладів профтехосвіти. Участь у турнірі бере понад сто рукоборців, юнаків та дівчат з усієї Рівненщини. Змагаються вони як в індивідуальному, так і в командному заліку.
В області у нас взагалі, які приймають участь, двадцять навчальних закладів. Сьогодні е, приймає участь у нас сімнадцять. В зв'язку не приїхало троє, фактично вони мали бути, але не приїхали в зв'язку, самі ви розумієте, з фінансовим станом, який є на даний час в нашій державі.
Зрештою, у командному заліку змагань з армспорту серед дівчат перемогу святкувала команда господарів Рівненського центру профтехосвіти, сервісу і дизайну. Найсильнішими серед хлопців стали спортсмени Рівненського професійного ліцею. Наступним етапом обласної спартакіади закладів профтехосвіти стане жіночий баскетбол. Змагання відбудуться дев'ятнадцятого березня. Роман Свирида, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».